Создаєте неприємності, понимаєте?
Які?
Что требует для того, чтобы поехать?
Ситуацію создаєте.
Які саме?
Сфотографувати його документ.
Ситуацію создаєте. Чоловік, громадянин
Яку саме? Я не понял, в чем ситуация? Я что,
Я просто я так
знаходиться.
должен вывалиться сюда,
понял, не понимаю, для чего.
Громадянин знаходиться, ні,
распластаться на коленях или что?
Чтобы
Громадянин, що?
громадянин знаходиться на своєму місці, правильно?
дальнейшем его типа не дергали, правильно я понимаю?
Так же само, як поліцейський знаходиться на своєму місці робочому.
Та я ще раз кажу вам, ви на робочому місці, ви
Я вам ще раз кажу.
Ром.
Я вам ще раз кажу, ви теж слухайте мене, а то ви слухаєте тільки одного себе.
слухайте мене. Да.
Будь ласка, я вас вислухаю.
Я затриманий. Ще раз, я затриманий.
Они просят...
Зупинили транспортний засіб.
Ну, затримали, ну, ой, зупинили, далі, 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 далі.
Зупинили, а ви відлічається затримання від...
Ну, ми затримані чи ні?
Не треба указувати, я вас вислуховую, будь ласка, скажіть.
Ви не лийте воду, ви кажіть по суті, по суті, по суті, по суті, по суті, кажіть.
Я вас не люблю. Ви скажете, ви хочете висловитися, висловлюйтесь, будь ласка. Ви закінчили висловлювання?
Я затриманий, я вам документи пред'явив.
Мені ні, ви не пред'являли документи, я вас не зупиняв.
Я що, кожному пред'являть должен?
Я вас не требував документи, шановний.
А ви що, маєте право в мене ще треба документи?
Ви думаєте, що ви накрутите ситуацію?
Ні, я не думаю.
Ну, а що ви робите?
Ми їдемо на роботу, ви нас затримуєте.
Ну, вас зупинили, транспортний засіб зупинили, перевіряють.
Ну.
Згідно постанови Кабінету міністрів 1455 та 1456.
Наказ коменданта покажіть, що ви вписаний туди.
Хто ви такий? Ви просто громадянин України чи перевіряючий?
Що значить просто?
Ну, ви перевіряючий?
Ви мені служите.
Ви перевіряючий?
Ви мені служите.
Я вам не служу, я служу Україні.
Ром, они просят сфотографировать документ для
А не вам.
Я не
того, чтобы
Понятно?
дам свой паспорт фотографировать.
типа...
Ну, будете тут чекати.
Ты сейчас пойдешь и возьмешь, блядь, кредиты на меня, ну. Или тебе ксерокопию тебе сделать, или что?
З вами все гаразд? З вами все гаразд?
Пиши запросы.
Вам поліцейський, якщо пред'являє удостоверення своє, ви теж на нього кредит возьмете. З вами питаються нормально спілкуватися, а ви накручуєте обстановку і хочете спеціально провокувати.
Смотрите, давайте градус понижаем, давайте.
Так понижайте ви градус, ви ж його накрутили.
Понижаем, понижаем градус. Теперь смотрите.
Ви накрутили градус.
Смотрите.
Ви смотрите, вам встановили, перевірили і поїдете ви далі.
Ви чуєте чи ні? Я маю... Ви 1176 наказ знаєте чи ні?
Вас ніхто затримувати, вас ніхто да, етична поведінка, да.
Що ви до мене відноситесь так, я не понял. Ну, так етично ведіть себе, достойно ведіть себе.
А моя етична поведінка нормальна. Ну чим моя поведінка?
Я пояснюю, нічим мене перебивати, коли я буду зараз розмовляти.
А я веду себе достойно. Так розмовляйте.
Чуєте? Я розмовляю.
Я вас слухаю уважно.
Дивіться сюди. Молодий чоловік підійшов, спитав документи.
Да. Це не молодий чоловік, це поліцейський.
Ну, полицейский підійшов,
Дівчина, ви
Да.
спитав.
дівчина, чи я не пойму, що за образи, я не пойму.
Ну це поліцейський. Ну це поліцейський.
Поліцейський підійшов до мене, да?
Да. Добре, да.
Спитав, я йому показав.
Да, да.
Те, що він не розчув там день народження мій. Нічого, звірили з базою, звірили з базою. Я там є, мій однофамілець, ви такі ж самі вносили туди мої дані з моєї фото. Там була фото? Чи не було фото? А ну, не було фото.
Не було фото.
В Армор зайдіть, подивіться, там є моє
Не було.
Да нема такої бази Армор з 14-го року.
фото. А тепер А тепер якої 14-го, 18-го вносили?
Армор бази не существує. База і ПНП существує. Зараз провокатор, я просто хочу градус понизити.
І ПНП, це те ж саме. Тепер дивіться, далі, далі, у вас щось там не вийшло.
Я його хочу вислухати до кінця.
Далі я показую вам паспорт.
Ну, да. Ви не хочете просто, щоб його сфотографували.
Показую, воєнний білет показую.
Ну так.
Де вказано, що я виключений з обліку. Паспортні дані з воєнним сходяться?
Ви мені коли його показали?
Щас показав.
Ну,
Ну, і що?
Ну, щас же ж показав.
після суперечок, після ваших.
Після яких суперечок?
Після яких? Після тих, що ви зараз демонструєте.
Які були суперечки?
Які? Ну ви не хотіли показувати, просили наказ коменданта.
Що я спитав у вас нормально, ну, а що, я не маю права спитати наказ на коменданта?
Ну, а я вам нормально відповів.
Не маєте права.
Я вам нормально відповів.
Вам відповіли?
Ви, скільки вам років, ви куди прийшли? Коли ви на пенсію там?
Я вам нормально відповів.
Я умніше вигляджу перед вами.
Що це я не маю права? Що це я не маю права?
Претензії є до громадянина?
До мене є претензії про виключення з учету, з обліку? Ще раз показати?
Нас не інтересує вас виключення з обліку. Ваша особа з особою, яка в планшеті співпала.
Що ми звірили, пойміть.
Для того, щоб інспектор вам питається об'яснити, ну чого ви опять перебиваєте?
Дивіться ще раз сюди, ще раз поясню, ще раз поясню.
Чого ви перебиваєте?
Мене
Вас не цікавить нічого.
не цікавить зовсім, що у вас там іде в базах.
Вас не цікавить нічого. Ви пред'явили документ?
У мене є документи.
Пред'явив тобі громадянин документ.
Пред'явив, пред'явив, да.
Ти побачив документ?
Побачив.
Які питання ще є до нього?
У мене є
Нема.
До побачення.
документи. До побачення.
Все.
Гуляйся.
Давай.
Давай.